Куди ми прийшли зараз?
Ми прийшли в Driver Hub наш, це така фізична точка в Києві, куди водії наші можуть під'їхати, пройти онбординг, можуть показати їм додаток, як правильно користуватися.
А скільки нових водіїв доєднується кожного місяця? Скільки доєднується, скільки відвалюється?
А якщо брати в цілому, то в районі там шести-семи тисяч в місяць додається, проходить успішну реєстрацію нових водіїв.
шість тисяч. Ух ти. Тобто водій сюди приїжджає, каже: добрий день, ви ж працюєте з водіями, да?
І з водіями, і з кур'єрами також.
І з кур'єрами. Тобто от я би прийшов, сказав: добрий день, слухайте, от розкажіть, і далі би мені в телефончику там показували.
Так, відкриваємо застосунок і консультуємо водіїв.
І ви кажете, от сюди, сюди княпай, туди не саме.
Так, там така кнопочка, це за це відповідає, ця кнопочка за це відповідає.
Яке найпоширеніші, найпоширеніші питання вам задають водії?
Це робота по фільтрам.
А є питання таке філософського характеру? Як вас звати?
Юля.
Юля, розкажи мені, як більше заробити там, чи там щось таке.
Так, ну, це пряме запитання. Я хочу працювати, я хочу заробити. Ти йому рекомендуєш, які кращі фільтри, які години ну, працювати. Є ж різні класи авто, от ви налаштовуєте для під клас авто, до прикладу, стандартний, комфорт, бізнес.
Ну, якщо в мене бізнес, то який фільтр мені ставити?
Налаштовували фільтр, це вже збільшить бізнес. Так, давайте зараз переглянемо наші саме мінімальні показники по бізнесу. Це сто двадцять гривень за два кілометри. І один кілометр коштує по бізнесу зараз мінімально вісімнадцять гривень сімдесят копійок. І від того, від цього показнику ми можемо налаштувати фільтр.
Наприклад.
Наприклад, можемо вказати, якщо це центр брати, якщо це коефіцієнт, ми візьмемо трішки більше, до прикладу, ну, мінімальну ціну замовлення двісті гривень за три кілометри.
Так. Угу.
Це буде перші три кілометри за двісті гривень. І вже потім кожен наступний можемо поставити двадцять, наприклад. Ну, трішки більше, ніж мінімальні показники, і це вже більше заробіток, це більше замовлення.
Окей, але замовлень буде менше.
Він просто не буде бачити замовлення без коефіцієнту, ті, що нижче двісті гривень за перші три кілометри, кожен кілометр по двадцять гривень. Тобто він нижче не буде бачити. Він буде бачити тільки по цьому фільтру.
Добре.
Тому він буде більше заробляти, він буде бачити більше замовлень.
Зрозумів. Окей.
Якщо він хоче бачити більше замовлень, більше працювати, він може відкривати ланцюг, тому що це швидкий пошук, він одразу отримує замовлення, він не буде стояти, він буде безперервно працювати, і це збільшить також його заробіток.
Окей, тобто дві стратегії. Одна – мало їжджу, але багато за кілометр. Друга – я в ланцюжку і...
Якщо, грубо кажучи, так, зручний заробіток.
Добре, давайте поміняємось місцями. Якщо я пасажир, яка моя найкраща стратегія економити на послугах Uklon?
Так.
Що я маю там, які встановити установки в додатку для того, щоб все було класно?
Більше, більше закумуляти, напевно, замовлення і отримувати знижки від уклону. Я так, ну, ти всі
Тобто більше замовляти і більше знижки.
Ну і їздити не в популярний час, коли немає попиту.
так, так, так.